Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ось і знову день минув і є кілька важливих інформаційних моментів для вас. Тому дуже вас попрошу і сподіваюся, що ви підтримаєте це відео та не забудете підписатися на канал, що надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. Давайте почнемо з першої новини і дуже такої цікавої. В Польщі недалеко столиці Варшави відбувся вибух. Що пише про це польське радіо? У центрі ядерних досліджень під Варшавою стався вибух. Двоє людей постраждали внаслідок вибуху та пожежі в Національному центрі ядерних досліджень у Свірку під Варшавою. За словами пожежників, зараз ситуація вже контрольована. Заступник директора центру Гжегош Кшиштошек повідомив польському радіо, що інцидент стався в технічній будівлі далеко від ядерного реактора. Подія сталася в технічній будівлі у підвалі, де містяться лабораторії. Це сталося на території фірми, яка у нас орендує приміщення. Уже тривалий час вони проводили експерименти. Найімовірніше, хтось припустився помилки, саме тому сталося, сталося займання. У центрі також запевнили, що радіологічної загрози через пожежу немає. Фахівці встановлюють точні причини та обставини події. Ви там не бавтеся недалеко ядерних реакторів. Це надзвичайно небезпечно. Добре, що ніхто не загинув, слава Богу, і добре, що радіація не вийшла там, не спричинила якогось вибуху вже в самому реакторі, бо там було сміху мало, насправді. Роберт Фіцо зробив таку заяву, яка багатьом з вас не сподобається, це сто відсотків. Україна не буде запрошена в НАТО і втратить частину території на користь Р Ф. Той, хто не знає російської душі, повинен забути, що він може її перемогти, сказав Роберт Фіцо. Ну, я думаю, що він далекий від розуміння російської душі. Російська душа – це така прогнила душа, яка тільки би хотіла загарбувати і її не цікавить якими способами. Я так її бачу. Це ось таке гнилизна, пліснява, яка, шкода, але накинулася на частину України. Нічого, з часом ми це все поприбираємо і буде все гаразд. За словами прем'єр-міністра Словаччини, Україна не буде запрошена в НАТО і втратить частину території на користь Росії. Таку заяву Роберт Фіцо зробив перед від'їздом на саміт Європейського Союзу у Брюсселі, де він хоче, між іншим, порушити питання про постачання газу зі Сходу. Ну, ви знаєте, що їм там піджимає газ російський, вони там багато хто з них залежні від цього, і вони хочуть, щоб постачали газ. Його уряд послідовно відмовляється постачати зброю Україні з державних ресурсів, одночасно зберігаючи комерційні постачання. Просто так ніхто не дає, звичайно, нам вже багато хто просто так нічого не дає. Але якщо ми там будемо купувати чи ще щось, то я так розумію, там все нормально.
Ми не проти. Головне, щоб надавали зброю, не блокували в загальному постачання тих чи інших боєприпасів, снарядів, зброї і тому подібне. Прем'єр-міністр Словаччини хоче порушити питання транзиту газу через Україну під час саміту Є С. Угода з цього приводу між Києвом і російським «Газпромом» закінчується в кінці цього року. Роберт Фіцо має намір представити рішення, яке дозволить зберегти постачання сировини зі Сходу. Ви що думаєте за ось такі вислови Словаччини із прем'єр-міністра Роберта Фіцо щодо того, як наскільки він знає російську душу і щось в тому роді? Я думаю, що він взагалі не знає. Вони тільки рахують якийсь прибуток, гроші, надходження газу, нафти і тому подібного. А про душу він взагалі нічого не знає. Що він з росіянами спілкувався, чи він їх знає особисто. Отаке аби ляпнути насправді. Але двома руками, як бачимо, говорить і пропонує, щоб далі зберігалося постачання газу і інших ресурсів з Росії, тому що вони сильно залежні від цього. Вбиває Росія когось, не вбиває, що там роблять солдати російські, не цікаво. Воно далеко від них. Російську душу не подолати, чи що він там сказав. Але газ давайте нам, давайте, давайте. Цікава інформація з Польщі. Дональд Туск заявив, що відтепер закон про притулок більше не зможе використовуватися як привід для нелегального перетину кордону. Сьогодні уряд прийме нові правила щодо віз і заяв про надання притулку. Закон про притулок більше не використовуватиметься для незаконного перетину польського кордону. Глава уряду висловився сподіваннями, що депутати від ПІС та президент Дуда не блокуватимуть закон. А ви знаєте, вони там між собою не дуже ладнають. То один щось заблокує, то другий, то той пропонує, а той каже, що це недобре. Але, можливо, на рахунок нелегальної міграції і зміни закону і погодяться це зробити. Найбільші зміни стосуються надання міжнародного захисту. Іноземці матимуть обмеження права подання заяви про такий захист. Обмеження буде тимчасовим, а строк дії одного обмеження не може перевищувати шістдесят днів. Термін дії обмеження може бути продовжений на певний термін не довше, ніж шістдесят днів. У постанові також має бути визначено ділянку кордону, на яку поширюється дія обмеження. Однак, попри обмеження, прикордонники прийматимуть заяви про міжнародний захист від неповнолітніх, без супроводу, вагітних жінок та осіб, які можуть потребувати особливого ставлення, наприклад, через вік або стан здоров'я. Обмеження також не поширюватиметься на особу, якій, на думку прикордонної служби, в країні походження загрожує реальна небезпека. Як проголосують, з'явиться закон вже в Дженніку Устав, ми його промоніторимо, чи якимось чином це зачіпає і українців. Але я впевнений, якщо це буде відноситись до нелегальної, до нелегального перетину кордону, то це будуть всі попадати під цю, під дію цього закону, і там вже будемо дивитися, що там і від, що там відбувається, кому це загрожує, не загрожує, яким чином.
На даний момент сьогодні мав би бути розгляд того закону, його ще там не приймуть, але мав бути розгляд. Я думаю, завтра, післязавтра буде щось більше відомо, я обов'язково, якщо буде інформація, також нею поділюсь. Але те, що це ускладнить іноземцям, які нелегально перетинають кордон, легалізуватися на території Польщі, це факт. Міністерство внутрішніх справ Чехії попереджає українських біженців про відповідальність за подання до державних органів підроблених документів або даних. Як заявили в Ем Ве Ес, документи мають бути отримані тільки офіційним шляхом у відповідних установах, наприклад, у посольстві. У разі користування послугами так званих посередників є ризик отримання підробки. Якщо такі документи подати до державних органів, можуть бути серйозні наслідки. Ми наполегливо застерігаємо від використання послуг так званих посередників, які пропонують оформлення документів за гроші. Такі документи можуть виявитись підробленими. Чеські державні установи завжди перевіряють справність поданих документів, зазначив міністр. За справжність поданих документів відповідає людина, яка їх подала. Так завжди було. Якщо це буде підробка, представники державних органів можуть викликати поліцію у справах іноземців для подальшого розгляду ситуації. Якщо, наприклад, документ є частиною заяви на отримання чи продовження дозволу на перебування, така заява може бути відхилена, підкреслили в Ем Ве Ес. Так що, друзі, подавайте в офіційні структури. Ну, ви можете, звичайно, користуватися посередниками, це ваш вибір, але ви розумієте, що тут є можливість схибити. Посередник може бути як нормальний, який зробить вам все так, як треба, а може бути такий, що гроші візьме, зробить липовий документ, а ви собі махайтеся, як хочете. І перевірити ви особисто того не зможете. Це можуть вже перевірити тоді, коли ви подаєте документи, а там вже буде пізно, прийде поліція і проблемка. Друзі, ось такими новинами сьогодні я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та, звичайно, підписалися на канал. А також в описі під цим відео є посилання на мій TikTok, Instagram і Telegram групу «Актуально про Польщу», де також є багато цікавої і відмінної від цього каналу інформації. Тому підписуйтеся, будете знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.